Шамани та китайські імператори. Як думаєш, що між ними спільного? Вони знали. Успішні рішення в житті приходять із тиші, а не з хаосу. Потрібно вміти управляти перш за все собою та своїм буттям, а потім вже підкорювали світ. Шамани використовували цілющі трави та гриби. До наших часів дійшли факти споживання ними їжовика, чаги, веселки, аби загострювати чутливість до простору, фокус і вміння читати невидиме. Це були не галюцинації, як вважає дехто, а практики зосередженості та зняття інформаційного шуму. А імператори династії Тан приймали гриб кордицепс не тому, що це було модно, а тому, що він підвищував енергію, витривалість і ясність під час правління. А про чоловічу силу після споживання грибів взагалі ходили легенди. Лавка Мольфара повертає тобі силу природи, ефективність якої перевірена тисячоліттями. Зберігай це відео собі.